Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про акорди альтерованої подвійної домінанти. Альтерацією називається загострення існуючих ладів цілотонових тяжінь. Якщо говорити про дві групи акордів подвійної домінанти, а я нагадую, що перша з них це будується на основна подвійна домінанта, так звана, будується від другого ступеня. І за своїм складом, за звучанням наближається до домінант септакорда. По звучанню це фактично домінант септакорд, але який звучить не на п'ятому ступені, а на другому ступені. І в мінорі там додатково для того, щоб це звучало дійсно як домінант септакорд, додатково до четвертого ступеня ще підвищується шостий ступінь. В мажорі такої альтерації якби, вона не потрібна, бо там і так це звучить якби домінант септакорд з другого ступеня. У мене виписані акорди для тої задачі, яку ми сьогодні розглянемо, задача фа дієз мінорі, тому я акорди подвійної домінанти виписала саме для фа дієз мінора. От основний із них це ДД7, соль дієз, сі дієз, ре дієз, фа дієз. І тут важливо розуміти, які тут тони є. Це прима, терція, квінта і септима. Коли ми говоримо про альтеровану подвійну домінанту, то в основному це стосується для цього першого виду, ця альтерація стосується квінти. Тобто це звук ре. І якщо ми говоримо про альтеровану подвійну, то тут цей звук він знижується. Тобто акорд виглядає як ДД7 бемоль 5. Що це за звук? Насправді цей звук він є натуральним для фа дієз мінора. Ре, бекар, да, я поставила, тому що попередньо був ре дієз, але це ре бекар, це основний діатонічний тон фа дієз мінора. Тому треба розуміти, що ми, коли ми розглядаємо зі зниженою квінтою подвійну, то ми беремо не від ноти ре, від чистої, і тоді її знижуємо. І виходить невідомо, що фа дієз мінорі, і там ре бемоль. Звісно, що її треба брати від шостої підвищеної. Тому бемоль 5 це є натуральний ступінь, шостий натуральний ступінь для основної тональності. В цьому от є така, ну, скажімо, деяка незручність в розумінні цього акорду. Найбільш розповсюджений із цих акордів це терцкварт акорд подвійної домінанти зі зниженою квінтою. Тобто по фа дієз мінору він виглядає як ре, фа дієз, соль дієз, сі дієз. Тут збільшена секста ре, сі дієз, якраз вона така напружена, надає всьому акорду такого напруженого саме якби, гострого такого звучання. Є ще друга група акордів подвійної домінанти, так звана увідна подвійна домінанта, основний акорд якої будується від четвертого підвищеного ступеня. І він за своєю основою, да, якби є увідним в домінанту. Тобто це зменшений увідний септакорд, але який будується не на сьомому підвищеному ступені, а на четвертому підвищеному ступені. Знов таки, по фа дієз мінору це буде акорд сі дієз, ре дієз, фа дієз, ля. Ре дієз, шостий ми підвищили, і сі дієз, четвертий підвищений, такий, той, що обов'язково присутній в акордах подвійної домінанти. В альтерованій подвійній домінанті, саме в цьому акорді, цей самий звук ре, який в основній подвійній виступав квінтою, тут він буде виступати вже терцією. І він так само береться в натуральному виді ре бекар. І акорд весь виглядає сі дієз, ре чисте, ну, бекар, фа дієз, ля. Це буде увідної подвійної домінанти септакорд зі зниженою терцією. Знов таки, знижена терція тут мається на увазі не від чистого ре, не від шостого ступеня, і ми його знижуємо, а від шостого підвищеного, який є от в увідному септакорді. І тут основним акордом вже виступає квінсекстакорд увідної подвійної домінанти зі зниженою терцією. Так званий хибний домінант септакорд. Ре бекар, фа дієз, ля, сі дієз. Знов таки тут присутня збільшена секста між шостим і четвертим підвищеним. Ре, сі дієз.
Оце основний момент, який треба зрозуміти для себе про альтерацію подвійної домінанти саме в мінорі. Тобто, ще раз нагадую, ми його беремо від шостого підвищеного і потім ми його знижуємо. Чи це буде знижена квінта, чи це буде знижена терція. Але це береться від шостого підвищеного. Тепер подивимося нашу задачку. Задачка на фа дієз мінорі на 6 восьмих. Доволі зрозуміла умова, але я її постаралась зробити так більш цікаво. Якісь лайфхаки тут є, зараз ми їх подивимося, яка допоможе з цієї простої гармонічної задачі зробити таку, скажімо, таку невеличку прелюдію, яка буде звучати набагато цікавіше, ніж просто така учбова задачка. Ну, наприклад, дивимося по умові, там, де є вже альтерація, особливо четвертий підвищений, то зрозуміло, що це буде акорд подвійної домінанти. Четвертий підвищений ступінь – це ознака подвійної домінанти. І от я тут взяла якраз цю альтеровану подвійну увідний квінт-секстакорд подвійної домінанти хибний зі зниженою терцією. Нагадаю, що в попередньому акорді, якщо подвоєний четвертий ступінь, а це часто буває, тому що воно готується з субдомінанту, да, в даному випадку це субдомінантовий секстакорд, і в ньому часто подвоюється четвертий ступінь. Один з них йде в четвертий підвищений, а другий обов'язково повинен піти на півтон або на тон, в залежності вже від тональності, вниз. Тобто вони повинні розійтись, для того, щоб не було тут напівперечення. Тут я ще запропонувала зробити фригійський зворот в басі. Через заповнила цей терцієвий хід від тоніки на субдомінантний секстакорд через септиму тоніка Т2 С6. Потім подвійна і переходить вона в домінанту. Тут утворюється між басом і тенором утворюються квінти ре, ля, до дієз, соль дієз, які якраз при розв'язанні подвійної домінанти в домінанту вони дозволяються і дістали назву моцартовських квінт. Тут ці паралельні квінти, вони законні.
Далі хочу звернути увагу на оцей такт, тут прохідний зворот, сі, ля, далі ля — це не акордовий звук по умові, він відмічений зірочкою. Тобто ми гармонізуємо сі, ля, соль фактично, але підписуємо під неакордовим. Трошки він такий незвичний, цей прохідний, тому що від септакорда виходимо на другого ступеня секст-акорд, тобто одна функція між крайніми в крайніх акордах, але трошки по-іншому, тому що тут, мав, якби це був мажор, то міг би бути другого ступеня тризвук, але в мінорі, ми знаємо, він не використовується, тому що він є зменшенням. Тому я взяла септакорд, далі другого ступеня секстакорд і подвійна домінанта альтерована. Ну, ми по максимуму беремо тут альтеровану подвійну домінанту для того, щоб якби потренуватися, як її взяти. Перед кадансовим, якраз вона тут дуже органічно звучить, кадансовий і домінанта. Я зіграю це перше речення, послухаємо, як це звучить. В другому реченні ми бачимо, що тут, по-перше, тут теж присутні неакордові звуки, а по-друге, ми бачимо, що тут є секвенція фа, мі, фа, соль, ля, соль, ля, сі. Далі вона там змінюється. Насправді ця секвенція розглянута, от, може бути розглянута як мелодична секвенція. Тобто по гармонії вона не змінюється, а перегармонізовується. Якби не переноситься на іншу висоту, а перегармонізовується. Можна його згармонізувати простіше, наприклад, фа, соль, ля розглянути як прохідний зворот. Т6, Д6, 4, тоніка. Я трошечки перегармонізувала, зробила тоніку. Д6, далі тонічний секунд акорд, так цікаво звучить, такі півтонові ходи тут в басі. Потім вийшла на субдомінантовий секстакорд мажорний, мелодичний, теж з таким ходом баса. І далі ми виходимо на подвійну домінанту, знову таки альтеровану подвійну домінанту.
Яка тут буде дуже доречною перед кадансовим. Знов таки, за умовою тут цікавий варіант, ще подвійна домінанта між кадансовим і домінантою ще для додаткової такої напруженості ще додано. Ну і за умовою цей звук він не може гармонізуватися кадансовим, да, не може гармонізуватися домінантою на таку слабку долю. Тому тут доречно взяти подвійну домінанту допоміжну. Можна було б взяти кадансовий подвійно, знов кадансовий, а можна взяти кадансовий подвійно і вже на домінанту вийти. Домінанта, потім домінант септакорд і тоніка ще раз з нагадуванням подвійної домінанти альтерованої і тоніка. Знов таки зіграю друге речення, послухаємо, як воно звучить. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей!